Вітаю! Тема заняття «Товари для усієї сім'ї», але спочатку промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку усім! Давайте усмішки усім дарувати. І друзям, сестриці, і мамі, і тату. Хай радість злітає у небо, як птах. І добрі слова у нас на устах.
Ми вже з вами знаємо, що існує багато різних магазинів. Давайте сьогодні пригадаємо правила поведінки в магазині. При вході в магазин, перш ніж увійти, слід пропустити тих, хто виходить. Якщо хтось йде вслід за вами, притримайте двері. Не можна входити в магазин з собаками. Ваші особисті речі або речі, які ви купили в іншому магазині, можна залишити в камерах схову. Для зручності візьміть кошик або візок для товарів. Товари, які продаються без упаковки, не можна брати руками. Для цього є спеціальні рукавички. Якщо ви розпакували товар, його обов'язково потрібно оплатити на касі. Штовхатись, бігати у магазині не можна. Будь чемним з продавцем, не забудь подякувати йому за проданий тобі товар. При скупченні біля каси кожен потрібен дотримуватись черги. Треба мати список товару, щоб не купити зайвого. В магазині потрібно бути поруч з батьками, нікуди від них не відходити, бо можна загубитись. Якщо таке сталося, то необхідно стояти на тому ж місці, де ти залишився, і чекати, поки тебе знайдуть. Обравши все необхідне, стань у чергу та очікуй, поки касир тебе обрахує. І ви з батьками розрахуєтесь за свій товар. Тепер його можна сміливо брати та нести з собою додому. А щоб знати в магазині, що тебе треба купувати, необхідно знати відділ в магазині, в якому продається саме твій товар. Якщо тобі потрібні фрукти та овочі, то шукай їх в овочевому відділі. Цукерки та різні смаколики продаються в кондитерському відділі. Молочні продукти розташовані в молочному відділі. Хліб, булочки та вироби з борошна знаходяться в хлібному відділі.
М'ясо, м'ясні вироби знаходяться у м'ясному. Якщо тобі необхідно мило, то шукай відділ побутової хімії. Іграшку в іграшковому відділі. А які покупки робиш з батьками ти в магазині? Намалюй та надішли мені. Я буду чекати. До зустрічі!